Вам колись казали: не хвилюйся, хлопчики пізніше починають говорити, потім ще сам заговорить, будете просити, щоб помовчав. Якщо так, то це відео саме для вас. Я розповім у ньому, чи дійсно хлопчики починають говорити пізніше і чому так думає багато людей. Якщо вам важлива тема розвитку мовлення малюків і ви хочете більше про це розуміти, то підпишіться, будь ласка, на канал. Тут я ділюся порадами і відповідаю на різні питання батьків саме на основі досліджень. І кожне нове відео – це щось нове, що може допомогти вам та вашій дитині. Гаразд, що кажуть дослідження? Наукові дані свідчать про те, що дійсно дівчатка в середньому починають оволодівати першими словами та використовувати словосполучення трохи раніше, аніж хлопчики. І ця різниця є невеликою, але стабільною і спостерігається в різних культурах і різними мовами, якими діти спілкуються. Велике міжнародне дослідження, яке аналізувало відкриту базу з даними сімдесяти п'яти тисяч дітей та двадцяти дев'яти мов або діалектів, показало, що дівчатка можуть мати трохи більший словниковий запас у віці до трьох років. До прикладу, в Італії серед дітей дворічного віку дівчатка могли мати шістдесят п'ять слів, в той час як у хлопчиків було п'ятдесят чотири слова. Але ось що тут важливо. Різниця є, дійсно, це підтверджено різними дослідженнями, але вона не є великою і це не є підставою вважати, що затримка або розлад мовного розвитку є нормальним явищем для хлопчиків. І якщо дитина в будь-якому віці не демонструє очікуваних показників мовного розвитку, то це вже потребує уваги спеціаліста незалежно від статі дитини. Бо ми також маємо надійні дані, теж які підтверджені, які свідчать про те, що хлопчики можуть бути більш схильними до розладу мовного чи мовленнєвого розвитку, заїкання, дислексії, розладу аутистичного спектру, розладу дефіциту уваги з гіперактивністю. Але це точно не відбувається через те, що хлопчики ніби як гірші. Це скоріше про більш широку варіативність і в структурах мозку, і в певних генах, і в чутливості середовища навколо дитини. Чому ж такі відмінності виникають? Є декілька теорій, які можуть їх пояснити. Одна із них – це біологічна. Тут дослідники аналізують саме гормональний вплив на розвиток дитини ще до її народження. Наприклад, естроген, якого більше в дівчаток, має вплив на розвиток нейронних мереж, які відповідають за мову та соціальну взаємодію. А тестостерон, якого більше в хлопчиків, може корелювати з більш повільним розвитком цих же структур. Також існує генетична теорія. Тут дослідження показують, що в мозку хлопчиків та дівчаток рівень експресії певних генів, які відповідають за розвиток мови та мовлення, може відрізнятися. І це може пояснити, чому хлопчики та дівчатка оволодівають мовою та мовленням з різною швидкістю. Існує також теорія соціального мозку. Вважається, що мова та мовлення в межах цієї теорії еволюціонували як інструмент для спілкування в соціальній групі. І так історично склалося, що жінки виконували більше саме комунікативних ролей, Вони доглядали і виховували немовлят, частіше спілкувалися один з одним в межах спільноти, домовлялися про щось. Вони робили це ніби частіше, ніж чоловіки, які були зайняті більше полюванням, мисливством. І це частково теж може пояснити, чому сформувалися відмінності в траєкторіях розвитку саме мовних процесів. Звісно, соціальне середовище теж має великий вплив, бо деякі дослідження теж нам говорять про те, що батьки можуть мати різні стилі спілкування зі своїми дітьми в залежності від статі. Наприклад, з дівчатками частіше близькі дорослі ініціюють якісь діалоги, сюжетно-рольові ігри, які передбачають багато розмов, в той час як з хлопчиками надають перевагу більш активним, рухливим іграм. Це не є якоюсь тенденцією загальною для всіх сімей, це є особливості, які виявляються в цих дослідженнях. Але нам теж потрібно розуміти, що є сім'ї, їх дуже багато, в яких прекрасно спілкуються з хлопчиками, багато грають, багато розмовляють, і це дає свої позитивні результати. Пам'ятайте, будь ласка, що показники мовного розвитку розраховані однаково на хлопчиків, так і на дівчаток. І очікується, що і хлопчики, і дівчатка будуть проходити ці мовні етапи в однаковому темпі в певному віці. І не існує якихось окремо виділених стандартів розвитку мови та мовлення у хлопчиків або в дівчаток. Чому тоді міф про те, що хлопчики починають говорити пізніше, досі існує? Тут є декілька причин. Одна із них – це застарілі дані і неправильне тлумачення статистики, тому що колись спеціалісти, лікарі, фахівці дійсно спостерігали, що існують все ж певні тонкі відмінності в розвитку мовних навичок між хлопчиками та дівчатками. І тоді, коли ця різниця складала всього кілька слів або кілька тижнів, то ці дані переоцінювалися. І замість того, щоб бачити в цих спостереженнях тонку тенденцію, їх приймали як за закономірність, що дівчатка починають говорити раніше, значить хлопчики пізніше, значить для хлопчиків нормально починати говорити пізніше. Але ми знаємо, що це не так. І ці думки передавалися з покоління в покоління як частина якоїсь народної мудрості. Це призводило до того, що багато родин не зверталися за допомогою. І якщо дитині було два або три роки і вона не розмовляла, то це могло підштовхувати батьків відтерміновувати звернення до фахівця, і формувалось уявлення про те, що якось воно вийде самостійно. Але ми знаємо, що розлад мовного розвитку не минає сам. Без логопедичної допомоги тривалої, системної, регулярної, покращити мовні навички вкрай складно. Найбільша небезпека цього стереотипу полягає в тому, що вона ніби заспокоює батьків, бо коли ми думаємо, що все нормально, ми не звертаємося за підтримкою. І, можливо, дійсно хвилюватися не варто, і про це скаже фахівець на візиті батькам. Але в деяких ситуаціях занепокоєння батьків є цілком обґрунтованими, і дитина може мати потребу в логопедичній допомозі.
Ми знаємо, що всі сучасні наукові дослідження підкреслюють, що втручання потрібно починати якомога раніше, тому що по мірі дорослішання складнощі дитини можуть накопичуватися і відображатися на труднощах з навчанням, в побудові стосунків, взаємодії з іншими, в оволодінні академічними навичками, професією. Тому, дорогі батьки, довіряйте своїй інтуїції. Орієнтуйтеся не на стать дитини, а на показники мовлення та мови в певному віці. Я детально їх розписала в дописах в своєму інстаграмі, просто щоб не дублюватися, залишаю вам посилання в описі під відео. Якщо для вас це актуально, переходьте, будь ласка, і переглядайте. Пам'ятайте, будь ласка, що більш повільний розвиток мовлення, затримка, розлад мовного розвитку у хлопчиків не є нормою. Це привід подивитися на ситуацію уважніше і за потреби надати дитині підтримку. А ми, як спеціалісти, будемо вам у цьому допомагати. Дякую за увагу, дорогі батьки. Бережіть себе і своїх дітей, і до зустрічі!